О, боже мій, ви!
Це прикол? Не прикол? Чи прикол?
Люди по-різному реагують на звістку про невиліковний рак. У наші дні є декілька варіантів лікування. Щодня випускають нові ліки.
То що будемо робити? Я ж знаю, що можна щось зробити. У мого дядька Івана виявили рак щитовидної залози, і його вилікували експериментальними німецькими ліками.
Ванеса вже розробляє плани А, Б і аж до самої літери Я. А я? Я уважно роздивляюсь її обличчя, наче я бачу її вперше. Або востаннє.
Містере Вілсон, містере Вілсон, вам потрібен час, аби все усвідомити. Головне, не наробіть дурниць.